Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Mercedes B-Class 2014 року. Автомобіль у нас на 28 кВт батарейці. Запас ходу в неї 140 км в гарному чорному кольорі. На дисках тонований. По салону у нас шкіряний салон, досить таки доглянутий, не затертий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів, столики для задніх пасажирів є. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення для водія та пасажира, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль у нас є, преміальна акустика Harman Kardon. На приборці ні однієї помилочки не горить, 203 тисячі кілометрів рідного пробігу, мультимедіа, камера заднього руху у нас присутня. Мультимедіа, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль присутній. По стану салону просто ідеально. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку, так і в кредит. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.